Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо повторювати і систематизувати наші знання. Будемо виконувати розвивальні завдання. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Працюємо за підручником, сторіночка сто п'ять. Розпочнемо з усного рахунку. Допоможіть мишеняткові зібрати шматочки сиру. Для цього треба обчислити вирази. Розпочнемо з першого. п'ятдесят поділити на п'ять помножити на десять. Спочатку виконуємо ділення, потім множення. І це дорівнює сто. Наступне п'ять помножити на чотири додати п'ять. Це дорівнює двадцять п'ять. Наступне п'ятдесят відняти три помножити на десять. Перша дія буде яка? Ділення, друга дія буде віднімання. Дорівнює двадцять. Наступне вісімнадцять поділити на два додати два. Дорівнює одинадцять. Наступне різниця чисел сорок п'ять і двадцять один поділити на чотири. Перша дія буде в дужках, а друга дія буде ділення. Це дорівнює шість. І останнє три помножити на три і додати три. Це дорівнює дванадцять. Молодчинки! Мишенятка дуже вам дякує, що ви його нагодували. Відкрийте зараз свої робочі зошити. Пропускаємо чотири клітинки вниз від вашого останнього запису. Якщо нова сторінка, пропускаємо одну клітинку. Записуємо сьогоднішнє число «Класна робота». Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Ваше завдання – записати тільки пропущені числа. Ну що ж, давайте перевіримо. Ось такі числа тут були пропущені. п'ять, шістнадцять, вісімнадцять, три, двадцять п'ять, десять і дев'яносто. Зараз у нас самостійна робота. Запишіть собі в зошиті посередині. Ваше завдання – розв'язати задачу. Давайте її прочитаємо. На двох маленьких тарілках лежало по десять шматочків сиру, а на великій тарілці сім шматочків. Скільки всього шматочків сиру лежало на тарілках? Отже, в нас йдеться мова про маленькі тарілки і великі. Маленьких скільки було?
Дві, правильно. Скільки там лежало сиру? По десять шматочків. Пригадайте, що таке по десять. Це значить, на одній лежало десять, а таких тарілочок дві було. Так. А великих скільки було тарілок? Одна. Скільки на ній лежало? Сім шматочків. Отже, задача на дві дії. Поміркуйте уважно. Запишіть все, не забудьте відповідь. А зараз працюємо з підручником. Відкриваємо сторіночку сто п'ять. Роздивимося завдання номер один, попрацюємо над ним усно. Нам потрібно скласти вирази за малюнком. Що ми бачимо? Мишенята, правильно. Скільки було мишенят? Було чотири групи по три мишки. Вірно. Якщо було чотири групи по три мишки, які можемо скласти вираз? Правильно, три помножити на чотири. Чому три на чотири, а не навпаки? Тому що сказано по три. Я вам казала, якщо ми бачимо по і стоїть число біля нього, то це число буде стояти першим у виразі. По три мишки, отже, ми три множимо на чотири. Це дорівнює дванадцять мишок. Це всього. Правильно. А якщо ми візьмемо дванадцять мишей і скажемо, що це три миші по чотири групи, які можемо скласти вираз? Правильно, тут ми застосуємо дію ділення. Ми візьмемо дванадцять, поділимо на чотири групи, бо сказано по чотири, так? Поділимо на чотири групи і дізнаємося, що в кожній групі було три мишки. А якщо візьмемо дванадцять мишей, скажемо, що це чотири групи по три миші, який складемо вираз? Вірно, тут дванадцять будемо ділити на три мишки і дізнаємося, що було чотири групи. Наступне завдання номер два. Виконаємо його письмово. Це порівняння, запишіть собі в зошит. Зараз ви поставите відео на паузу і виконаєте порівняння самостійно. Для того, щоб порівняти два вирази, пригадайте, що треба зробити. Вірно, діти, для початку треба обчислити ліву і праву сторону, а вже потім їх порівнювати. Отже, приступаємо до роботи. Давайте перевіримо. Перший вираз тридцять п'ять відняти одинадцять, чотири помножити на шість. тридцять п'ять відняти одинадцять буде дорівнювати чотири помножити на шість. тридцять поділити на п'ять, тридцять шість поділити на чотири. тридцять поділити на п'ять буде менше, ніж тридцять шість поділити на чотири. Далі десять помножити на два буде менше, ніж вісім помножити на чотири. сорок поділити на п'ять буде більше, ніж сорок відняти тридцять сім.
Трошки з вами, дітки, відпочинемо. Ну що ж, працюємо з вами далі. Завдання номер три – це задача, виконаємо її письмово. Прочитаємо задачу. Скільки кілограмів підіймає спортсмен за десять разів і за двадцять разів? Отже, ми бачимо гирю вагою п'ять кілограм. Отже, спортсмен, піднявши цю гирю один раз, підійме скільки кілограм? Правильно, п'ять, тому що вага гирі п'ять кілограм. Тому спортсмен, піднявши один раз, підніме п'ять кілограм. Так можна і записати. Нам потрібно дізнатися, скільки кілограм він підніме десять разів. Якщо він буде десять разів піднімати, скільки це буде кілограм, треба нам порахувати. А потім треба порахувати, скільки він підніме кілограм, піднявши гирю двадцять разів. Отже, давайте міркувати. За один раз спортсмен піднімає п'ять кілограм. А за десять разів як знайти? Правильно, діти, треба помножити. Як ми будемо множити? Складіть вираз і запишіть. Правильно, потрібно п'ять помножити на десять разів. І це вийде п'ятдесят кілограм. Вірно, це він підіймає за десять разів. Тепер треба дізнатися, скільки він підніме кілограм за двадцять разів. Що треба виконати?
Правильно, також дію множення. Вірно, діти, це треба п'ять помножити на двадцять. Скільки це дорівнює? Треба п'ять помножити на два, це буде десять. І ще помножимо на десять, бо у нас двадцять. Це буде сто кілограм, діти. А сто кілограм ми можемо перетворити в іншу одиницю вимірювання. Це яку? Правильно, сто кілограм – це один центнер. Ми нещодавно вивчили. Це він підіймає за двадцять разів. І не забудьте записати відповідь. Наступне завдання ми попрацюємо усно. Знайдіть в підручнику таку частину, як «Міркуй, розв'язуй, зростай» на сторінці сто п'ять. Роздивіться завдання номер один. Книжки розставили у шафу на три полиці. Ви бачите перед вами шафа і книжки. Зелену поставили не на верхню і не на нижню полиці шафи. Червону книжку поставили на верхню полицю. Куди поставили жовту книжку, нам потрібно сказати. Давайте міркувати. Зелену книжку поставили не на верхню і не на нижню. Отже, зелену куди поставили? Поміркуйте, виберіть. Якщо не на нижню і не на верхню, то зелену поставили на середню полицю, на другу, правильно. А червону що написано? Червону поставили на верхню, правильно, отже, поставимо червону на верхню. І куди ж залишається поставити жовту? Правильно, на нижню, молодці. Наступне завдання номер два. На цій же сторінці попрацюємо над ним також усно. У сувої дванадцять метрів тканини. Продавець хоче розрізати всю тканину на шматки по два метри кожний. Скільки розрізів має зробити продавець? Отже, міркуємо. У нас є тканина, яка дванадцять метрів, довжина її. Продавець розрізає її всю цю тканину на шматки по два метри кожний. Давайте розріжемо і дізнаємося, скільки частинок у нас вийде. Для цього що треба зробити? Правильно, треба дванадцять поділити на два, бо ми шмат, шматок у нас два метри, тому ділимо на два. Так, поділимо по два метри. Скільки частин вийшло? Правильно, шість частинок. Тепер нам треба дізнатися, скільки ж розрізів продавець ножицями зробив, щоб поділити на шість шматків. Що треба зробити?
Треба від шести шматків відрізати один, відняти, верніше, один, і ми дізнаємося, що продавець зробить п'ять розрізів. Подивіться, ось один розріз, другий, третій, четвертий і п'ятий, а шматків шість, тому що початок і кінець не розрізаний, його не розрізали, тому зробили всього п'ять розрізів, а вийшло шість частинок. Ось такі, дітки, цікаві завдання існують в математиці. Це дуже логічні завдання і дуже добре розвивають нашу уяву, фантазію, пам'ять. Тому шукайте такі завдання і виконуйте. Дякую вам, діти, за увагу, за терпіння. Оберіть відповідний шматочок сиру вашої роботи на уроці і намалюйте його собі в зошиті. До побачення!